Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Безуглій краще вибачитися, пише військовий Дмитро Калинчук-Вовнянко. Після її останніх фото з фронту та слів військові просто вже не витримують. Дивлюся, скандал з Безуглою набирає обороти. Депутат Безугла, нагадаю, заявила, що порохоботи мусять зникнути. На цю заяву вже обурилися відомі журналісти і народні депутати, бо ніхто й ніколи не чув від конгресменів-демократів у С Ш А, що трампісти мусять зникнути. Ніхто не чув у Польщі подібних заяв депутата провладної партії щодо прибічників опозиції. Просто для розуміння, Безугла знає мене, ми були разом на ефірі. Ще тоді до вторгнення вона якось писала у мене в коментарях. І от Безугла хоче, аби я зник, маю обрадувати нардепа Безуглу. Її бажання ідеально збіглося з бажанням русських. Коли я водив Валькірію під Києвом, коли піднімав коптер для розвідки в потрощених селах біля Бахмута, коли Валькірію літав вглиб російської оборони біля Вугледара, русські мріяли, аби я зник. Русські так мріяли, що намагалися накривати наші стартові мінами, касетками, сто п'ятдесятидвоміліметровим калібром. Прямо наді мною бруствер рознесло чергою гармати з Б М П. Якраз аби втілити мрію нардепа Безуглої. Безугла хоче того, чого не зуміли зробити русські. Правда, дивний збіг. А дехто з нас зник. Зник Гліб Бабіч, зник Юрій Каракай, зник Олег Барна. І не тільки вони, їх більше нема, вони загинули, захищаючи Україну. Депутат Безугла і інші депутати, які бажають нам висіти на гіляці, твердо хочуть нас понищити. Пригадаємо приказку, коли хтось обіцяє тебе знищити, повір йому. Далі зрозуміло. Мар'яна Безугла не блогер з мереж, яка має право на помилку. Вона депутат, вона член серйозних комітетів Верховної Ради. Вона закони приймає, і якщо вона говорить, що її політичні опоненти мають зникнути, це не прихована погроза фізичної розправи над інакомислячими. Розправи на кшталт тих, які здійснювали більшовики під час червоного терору, з розстрілами і каральними операціями, все вірно. Коротше, у «Слуги народу» два виходи: або депутат Мар'яна Безугла вибачиться перед прибічниками Петра Порошенка і його партії зізнається, що вона зморозила дурню, або ми маємо на руках прямий доказ, що президентська партія «Слуга народу» виношує плани фізичних розправ над представниками опозиції їхніми прибічниками. Після кожного нещасного випадку з прибічником опозиції, де будуть присутні сліди влади, ми будемо пригадувати слова Мар'яни Безуглої і казати, що це ще один доказ намірів «Слуги народу». Так буде краще. Вибір за владою, бо просто для розуміння заява депутата Безуглої уже відома Заходу. А там дуже не люблять, коли правлячі партії погрожують своїм опонентам розправами. Депутат Безугла щойно круто підставила президента Зеленського. Парадокс, в цьому вона теж солідарна з руськими. Правда, цікаво.